Заморський за гості прилетіли в Україну, гості із Канади, мандруючи по столиці, за ще дари ради, біля входу запитали міліціонера. Чи потрапити ми може на прийом до мера Козирму ну, сажам бадьора. Голови немає. Він на кразнові будинки. Дарниці приймає. Здивуванням засвітились, очі у туриста Ваша мова бездоганна і ви мова чиста. А у нас тому канаді голосують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди. Бо ж пона -по українськи розмовлять не буде.